Добрий день всім. Так хвилююся. Мій спонсор Аллочка Кружак мені каже: Оксанка, вийдеш на сцену, подивися в зал, а там всі свої сидять. Тож я вас вітаю, всі свої, всі дорогі, всі усміхнені, прекрасні. Тема моєї школи – краса волосся і догляд за ним. І я за професією перукар, і, мабуть, все, що пов'язане з волоссям, мені дуже близьке. Гарне, доглянуте, красиве волосся – це запорука успіху будь-якої жінки. Ви згідні зі мною, правда ж? І прогрес не стоїть на місці. Зараз, на сьогоднішній день, не треба витрачати багато часу на бабусині рецепти, а лише треба вміти знати секрети догляду, підібрати правильно догляд, засоби догляду за волоссям. І достойно нам цьому допомагають наші чудодійні помічники, це наша продукція від компанії New Life. Але все по порядку розкажу. Чи знаєте ви, до чого можна прирівняти волосся? Волосся можна прирівняти до дерева, тому що воно має стовбур, стрижень і має корінь. Волосся росте з фолікули, а фолікула – це є така колагенова еластична, колагенові еластичні волокна, до яких під'єднані судини і нерви. Волосся проходить три фази росту. Це сильний ріст, повільний і випадіння. Випадає волосся в тому випадку, коли вже під ним починає рости нова волосина. І цілком природньо, що протягом доби людина втрачає від п'ятдесяти до ста, до ста волосин, ну там плюс-мінус. Е, е, життя волосся від двох до семи років у жінок і від шести місяців до двох років у чоловіків. <laughs> Ось така, така статистика. І е, дуже багато людей, дуже багато людей страждають на випадіння волосся, особливо за оці останні два-три роки. Ну, це цілком ми можемо зрозуміти, тому що впливають багато чинників, особливо психічний стан людини, ті стреси всі, які людина переносить. І вона часом самотужки не може справитися з цим. Стрес не обов'язково це якісь прояви такі бурхливі, емоційні. Буває, зовні людина і спокійна, а всередині вона перен-, стресує, переносить якийсь страх, боязнь. І тому це спричиняє до порушення роботи організму і випадіння волосся. Ну і, звичайно, ще такі чинники є, як гормональні коливання. Це захворювання щитовидної залози, аутоімунне захворювання, перенесені Е, якихось захворювань, от яких ми ковід переносили люди, так, це інфекційні захворювання, і дуже багато люди скаржилися на випадіння волосся. Також онко- і хіміотерапевтичне захворювання, і зазвичай сильне випадіння волосся ще пов'язане у жінок, це з вагітністю, абортами, менопаузою. Також випаді... причина надмірного випадіння волосся буває у неправильному харчуванні. І тоді фолікула гине передчасно свого терміну. Все починається, звичайно, з середини. І основна маса поживних речовин і вітамінів, які людина отримує, отримує з їжею. І буває так, що організм не засвоює ті поживні речовини, і в цьому є причина – це захворювання шлунково-кишкового тракту, пов'язане з палінням, вживанням алкоголю, інших якихось медичних препаратів. Волосся буває тьмяне, буває ламке, буває жирне, буває сухе, і шкіра голови волосся теж буває і жирна, і суха, і що спричиняє до появи лупи. Я теж пережила стрес, це сім років тому. В мене, ну, миттєво почало випадати волосся просто жмутами. Але в цей час я ще не була знайома з нашою продукцією. Я, звичайно, спасалася і використовувала різні препарати аптечні, і то такі досить дороговартісні. Абсолютно це не привело до ніякого результату. Ну, а через півроку це вже тоді почалося нове життя мого волосся і мого організму в цілому. Але з чого я почала? Почала з того, що я пройшла діагностичне обстеження і вже тоді на, згідно прописаної програми нашим лікарем-валеологом я вже відновила і своє волосся, і можна побачити, і свій організм в цілому. Так що я вважаю, що кож... не то, що вважаю, і вважаю, і раджу кожному почати відновлювати свій організм, це очистити свій організм від шлаків, від токсинів, від паразитів. І тоді, звичайно, буде, буде радість, буде <laughs> радість для нас всіх. Також згубно дуже діють на волосся це перепади температури, зима, літо. Буває, оце користуються, користуються феном, плойкою, лакування, фарбування, ну і багато-багато інших різних чинників.
Е, ну, е, в нашій компанії, дякувати Богу, е, хвала і низький уклін нашим засновникам і всім людям, які причетні до випуску, до нашої продукції, тому що тут є все, щоб покращити свій стан здоров'я і стан свого волосся. Я так швиденько пройдуся по продукції, яка допомагає, щоб наше волосячко було гарне, красиве, блискуче, шовковисте. Седа-формула. Вона усуває перепади настрою, усуває депресію, запобігає дратівливості і має заспокійливий вітамінний засіб. Вітамін Д три заповнює дефіцит вітаміну Д. І він дуже необхідний для роботи щитовидної залози, тому що випадіння волосся пов'язане з роботою щитовид-, нашої щитовидної залози. Гліцинат цинку. Він покращує стан волосся і ущільнює його структуру. Кальцифлор. Це поповнює, поповнює дефіцит кальцію, тому що до складу нашого волосся входить кальцій. Коли організму не вистачає кальцію, він забирає де? З волосся. Тому тоді проблеми з волоссям. Гліцинат міді, він зміцнює волосся, зберігає його колір і попереджає появі сивини. І, до речі, якщо, ну, я, сивина буває, має генетичну схильність, коли є от десь там по роду люди, так, сиві, сивіють швидше. Але від чого вона появляється? Наше волосся має порожнину, пустоту. І в тій пустоті є такі бульбашки, якщо їх занадто багато, тоді змінюється колір волосся і воно стає сивим. Омега три шість, три шість дев'ять. Жирні кислоти, які беруть участь в обмінних процесах і покращують стан нашого волосся. Спірофлор, він покращує роботу щитовидної залози, чистить наші, очищає судинки і покращує так само стан волосся. Судинки наші мають бути чистими, тож, тому що до фолікули під'єднані судини, вони мають бути гарні, еластичні і здорові. І наш самий такий всіма любимий продукт – це Beauty Pro. Це комплекс всіх вітамінів, мікро- і макроелементів, які беруть участь в синтезі колагену і ем, е, кератину. Тут присутня вся, е, вітам-, всі вітаміни групи Б, вітамін С, е, вітамін Е, залізо, мідь, марганець, йод, ну, все необхідне, що потрібно для краси нашого волосечка.
І для кращого засвоєння вітамінів я вже казала, що я раджу очистити організм. Я розказала лише про деякі такі продукти. Вони ж, так як попередньо Ярослава Михайлівна казала, що є таблетована форма, капсулована, рідка. І щоб волосечко було ще здоровим, воно, ми очищаємо свій організм, свій внутрішній храм, а треба ще його доглядати і зовні. Для цього теж компанія подбала про продукти для нашої краси, для нашого волосся. Це шампунь тридцять на основі тридцяти дев'яти трав. Це унікальний шампунь, тому що в, ці, в, тю, в цьому тюбику зібрана вся композиція вітамінів, мікро, макроелементів, які живлять наше волосся зсередини і перешкоджають випадінню. Шампунчик робить наше волосся шовковистим, шкіру зволоженою. І тоді приємно дивитися на себе в зеркало. <laughs> Біоактивна масочка для волосся. Це на, на основі тридцяти дев'яти екстрактів. Вона миттєво проникає в стрижень волосся і робить його таким міцним, здоровим і попереджає випадіння. І завдяки вітамінам, які туди входять, вітамін А, вітамін Е, вітамін Б три і вмісту водорозчинної сірки, всі ці компоненти сприяють гарному росту міцного, сильного волосся. Як наносити маску? Я зразу по ходу говорю, як наносити масочку. Масочка наноситься на чисте волосся на, на двадцять-тридцять хвилин і потім змивається тепленькою водичкою або прохолодною. Ні в якому разі ми не миємо наше волосся, нашу голову гарячою водою. І так само всі шампуні, вони мають, ну і масочка, і шампуні мають густу консистенцію. Не наносити, не треба наносити на волосся. На долоньки розтерли і тоді вже по, по, по всій довжині волосся такими легкими масажними рухами, пучками пальців вже мити волосся, очищати від забруднення. Шампунь для фарбованого волосся. Він у нас появився ну, зовсім недавно, але це просто унікальна знахідка для волосся будь-якого кольору. І його застосування робить наше волосся таким яскравим, насиченим і красивим. Далі шампунь з Е, олійкою кокосу. Це любимий шампунь моєї внучки, його можна застосовувати, використовувати щоденно. Він теж завдяки своїм ефірним олійкам, кокос, ефірні олійки, там є рожеве дерево і лайм, і воно насичує волосся такою живильною енергією, покращує структуру волосся. Ну і ще такий дуже, так, ну його якби, не знаю, чи всі полюбляють, це шампунь з березовим дьогтем від лупи. Поєднання березового дьогтю і водорозчинної сірки чудово позбавляє шкіру голови від свербіжу, від лупи, від грибків різноманітних. Як наносити? Він теж має таку густеньку консистенцію. Користуватися два рази на тиждень, наносити на долоньки, втирати в голову, в волосся і через чотири хвилини змивати. Ну, спочатку такий аромат дьогтю, можливо, не кожному це подобається, але він дуже швидко вивітрюється. І якщо в когось дійсно такі дуже сильні проблеми з лупою, і його, при його використанні там два-три рази може бути загострення. Тобто йде, не треба цього боятися, це йде відшарування верхнього шару шкіри, тобто йде очищення. І через кілька разів, через кілька використань волосечко буде гарним, шовковистим, здоровим, тому що е, живляться ще цибулинки волосся. І ми все, я розказую про жінок, про жінок, але е, наших чоловіків теж <laughs> не можна залишити поза увагою. І компанія подбала е, про, е, про них, тому що шампунь для чоловіків два в одному, які чудово миють волосся, очищають шкіру голови, очищають тіло від забруднення. І ще має, має цей шампунь дуже хороший аромат, аромат такої чоловічості, мужності. <laughs> От. І все. Хотіла ще розказати декілька рекомендацій. Це якщо немає під рукою маски. Маску так, беремо гель тридцять дев'ятий, гель тридцять дев'ятий, витискаємо в долоньку, кілька крапель кропиви, нагідки, льон, розмішуємо, робимо масочку двадцять-тридцять хвилин, можна залишити на ніч. Потім змиваємо шампунем. Ну і, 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 і все. І все. От. Так що з такою цікавою, унікальною З такою цікавою унікальною продукцією, якій немає аналогів в світі, ми будемо здорові, щасливі, усміхнені, наше волосся буде сяяти, ми будемо собі подобатися. А я вам зичу любові, щастя нашій вільній, свобідній, квітучій Україні.
Дякуємо вам. Діамантовий директор Оксана Гриців, місто Тернопіль.